Дитячий візок як знаряддя злочину. У Рівному впіймали жінку, яка крала ковбасу і ховала під своїм немовлям. Набрала на сімсот гривень і майже перехитрила охорону, але таки попалася. Володимир Миколайчук знає деталі.
Ковбасу, шинку та сире м'ясо на сімсот гривень. Все це не купила, а сховала і хотіла непомітно винести із супермаркета мешканка Рівного. За покупками прийшла з однорічним сином.
Крадені товари рівнянка намагалася сховати у дитячому візку біля немовляти. За словами працівників маркету, даний злочин вона скоює вже не вперше.
Жінку, що пхала ковбаси в дитячий візок, в камери спостереження помітила служба охорони. Її затримали на виході із супермаркета. двадцятидев'ятирічна покупець довго виправдовувалася.
Що в неї двоє малолітніх дітей, держава вже там не платить, я не знаю, там три чи чотири місяці на ці, ну, допомогу по малолітніх дітях. Ну і вимушена була просто там вкрасти. Типу, що ми так само і об'ясняємо, для чого типу, це було. Вона говорить там, так сталося, так, каже, ну, каже, мусила, да й все.
Та, як з'ясували слідчі, насправді жінка не бідує, а крадіжками заробляє на життя. Торік її ловили двічі, а оскільки виховує двоє малолітніх дітей, отримала лише умовну судимість.
В минулому році вона в одному із рівненських готелів викрала банківську картку, з якої зняла понад чотири тисячі гривень. Крім того, також минулого року вона з одного супермаркету винесла м'яса майже на чотириста гривень.
События намагалися поспілкуватися з любителькою легкої наживи, та вдома її не застали. Батьки, які відчинили двері, були здивовані, що донька краде. Запевнили, вона не голодує. Тож цього разу жінка може отримати реальний термін за візок з ковбасами і загрожує до п'яти років тюрми. Із Рівного Володимир Миколайчук, Віктор Мищук, События, канал «Україна».